Кінець війни вже близько? Дмитро Гордон озвучив сенсаційну інформацію. У Кремлі відреагували. Російський літак повернувся із Вашингтона. Що відомо про закулісні переговори? Подробиці за мить. Ви на фабриці новин. Моє ім'я Наталія Мартинюк. Завершення війни в Україні відбудеться вже тридцятого грудня. Про це заявив журналіст Дмитро Гордон. Він запевнив, що має надійну інформацію щодо історичної зустрічі, на якій і ухвалять відповідне рішення. Одним із аргументів на користь переговорів про завершення війни Гордон назвав зменшення кількості російських атак та обстрілів.
Восемь месяцев назад я сказал о том, что горячая фаза войны завершится в этом году. Вы видите, что в последние дни практически нет тревог. Вы видите, что в последние дни очень мало дронов летает над Украиной и совсем нет ракет. Путин должен бомбить нещадно Украину вот прямо перед Новым годом, чтобы нам э, было плохо, чтобы у нас не было электричества, тепла. Вот, вот вам Новый год.
Чому ж тоді Росія вирішила знизити градус протистояння і поставила на паузу масовані ракетні атаки? За інформацією Дмитра Гордона, Путін отримав прямий сигнал від Вашингтона, вочевидь, щоб не зірвати попередні домовленості.
Его попросили этого не делать из Вашингтона. Mm. А почему его попросили этого не делать из Вашингтона? Потому что, внимание, завтра, тридцатого декабря две тысячи двадцать четвёртого года, если все сложится нормально, а все должно сложиться нормально, должна состояться историческая встреча, которая завершит горячую фазу войны. Я э, молю Бога, чтобы это не сорвалось все, но девяносто-девяносто пять процентов даю на то, что все, все состоится.
Ця заява набула такого розголосу, що дійшла навіть до Кремля. Прес-секретар Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що передумов для завершення війни або будь-якої її фази наразі немає. Він додав, що міжнародних контактів у президента Р Ф також не заплановано. Однак у мережі звернули увагу, що останнім часом з'являється все більше натяків на можливий непублічний діалог між Росією та США. Наприклад, російський урядовий літак Іл дев'яносто шість два дні провів у Штатах. Про це свідчать дані сервісу Flightradar двадцять чотири. Згідно з ними, Іл дев'яносто шість спеціального льотного загону «Росія» двадцять п'ятого грудня прибув до США. Борт приземлився у Вашингтоні та Нью-Йорку, а потім повернувся назад до Москви. Офіційно цей візит жодна зі сторін не коментувала. Хто саме був на борту літака, теж невідомо. Однак це повітряне судно використовують вищі чини керівництва Р Ф для службових польотів. Ще одна цікава інформація надійшла із так званої Д Н Р.
Тамтешній ніким не визнаний ватажок Денис Пушилін заявив, що підпише указ про скасування комендантської години. Тепер регіону вільно можна буде пересуватися із тридцять першого грудня до сьомого січня. Гучну заяву днем раніше зробив президент України Володимир Зеленський. Він анонсував важливе рішення США на підтримку України.
Я знаю, що готується важливе рішення Америки на підтримку України. Ми очікуємо офіційне оголошення вже завтра. Значні пакети підтримки для наших воїнів. Те, що працює протягом цих років війни на захист України.
Так і сталося. Адміністрація Байдена оголосила про допомогу Україні на два з половиною мільярди доларів. Пакет розділять на дві частини. Половину суми вкладуть у виробництво зброї. Вона надійде до Зе Ес У за місяці чи навіть роки. А другу частину пакету передадуть зброєю уже найближчим часом. Йдеться про сотні тисяч артилерійських боєприпасів і ракет, а також сотні одиниць бронетехніки. Невже Україну у такий спосіб хочуть максимально посилити перед переговорами? За версією Дмитра Гордона, діалог про мир почнеться одразу після припинення вогню на фронті.
Схема очень проста. Первое – прекращение стрельбы. Второе – подготовка и подписание мирного договора, который охарактеризует конец войны. Дальше выборы в Украине, дальше мирная жизнь. Прежде всего, разговор идет между командой Трампа и командой Путина. Прежде всего. Интенсивные идут переговоры. Интенсивные. Значит, ну, есть линии, за которые ни Россия, ни Украина не может отойти. Но есть очень любопытные предложения.
У мережі навіть почали з'являтися ось такі повідомлення. Буцімто до українських військових доводять інформацію про запланований режим припинення вогню. Він нібито супроводжуватиметься забороною стріляти та атакувати дронами. Проте жодних підтверджень від Генерального штабу Зе Ес У немає. Зауважу, що буквально днями Москва вчергове розкритикувала Захід за нібито небажання йти на переговорний процес. Мовляв, ініціативи нової команди Трампа не влаштовують Кремль. Серед них і пропозиція із миротворцями країн НАТО. Ось що сказав Сергій Лавров. Якби у Вашингтоні дійсно хотіли покласти край конфлікту, то припинили б постачання зброї Києву, вимагали б від своїх сателітів наслідувати приклад і наказали своїм київським маріонеткам припинити вогонь, відновити переговорний процес без жодних умов, скасувавши указ Зеленського. Кінець цитати. Голова парламентського комітету із питань зовнішньої політики Олександр Мережко після повернення із Вашингтону повідомив цікаву річ. Мовляв, у команді Трампа вже сумніваються, що зупинити війну в Україні за двадцять чотири години реально.
А у НАТО раптом прозріли і побачили справжній ризик нападу Росії на Альянс. Про це заявив помічник генсека НАТО із інновацій, гібридних дій та кібербезпеки Джеймс Апатурай. За його даними, Альянс розробляє стратегію дій у відповідь на потенційні гібридні атаки із боку Москви. Це будуть військові заходи. То чи дійсно завершення війни в Україні близько? У мережі поки що жартують на цю тему. Мовляв, Путін погодиться закінчити війну проти України, але продовжить свою так звану С В О. Також телеграм-канали моделюють ситуацію, за якої прогноз Дмитра Гордона навіть допомагає відбивати російські атаки кабами на Харківщині. Жарти жартами, а питання дійсно серйозне. Шановні глядачі, напишіть у коментарях під цим відео, чи вірите ви у прогноз Гордона про завершення війни вже до кінця цього року. Чекаю на ваші відповіді і вподобайки. У росіян нові успіхи на фронті. На Покровському напрямку вони просунулися біля Нової Єлизаветівки, Нововасилівки, а також поблизу Воздвиженки і Даченського. Крім цього, ворог розширив свій контроль у Торецьку та сусідній Неліпівці. Нові території армія Росії захопила у Григорівці, що на північ від Часового Яру. Лейтенант Зе Ес У Алекс підтверджує майже повну втрату Курахового. Каже, це лише питання часу. Про критичну ситуацію у місті писали і аналітики Інституту вивчення війни. Мовляв, Курахове, ймовірно, вже під росіянами. Натомість Deep State спростовує. Військовий ресурс пише про бої на західних і південних околицях, хоча і визнає, тенденції невтішні. Водночас дещо західніше у районі Зеленівки вдалося зупинити просування ворога. За останні десять днів українські воїни ліквідували там близько сотні окупантів. Тим часом на півночі Донеччини зростає загроза для Сіверська. За словами Алекса, загарбники закріпилися неподалік Тернів на протилежному від селища березі водосховища у селі Іванівка. Наразі українські бійці намагаються вибити звідти росіян. Про бої у напрямку Борової Харківської області повідомляє військовий Станіслав Бунятов. Далі зацитую. Хлопці щодня взводами знищують піхоту, точки ворожих пілотів, легкову та броньовану техніку. Деякі ворожі підрозділи вимушені вигружати свою піхоту за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від ел бе зе. В свою чергу, противник цілодобово застосовує авіацію, артилерію та дрони. Кінець цитати. Росіяни втрачають у штурмах шалену кількість військ. За даними Генштабу, тільки за минулу добу сили оборони знищили понад дві тисячі загарбників. Наприклад, воїни ГУР та ОСУВ Таврія у Запорізькій області успішно знищили ворожий штаб разом із окупантами. По об'єкту завдали удару ракетами. У результаті мінус штаб, шестеро загарбників ліквідовано, а ще троє зазнали важких поранень.
Тим часом Associated Press прогнозує відступ зе ес у із Курської області. Видання пише, що Кремль стягнув у регіон п'ятдесят тисяч військових, серед яких бійці ка ен де ер. Це дозволило окупантам відбити назад сорок відсотків території, що її раніше взяла під контроль українська армія. Журналісти наводять слова бойових командирів зе ес у, котрі скаржаться на складні умови боїв, погану комунікацію та запізнілі накази. Мовляв, українські підрозділи не були готові до агресивної російської відповіді у Курській області. Саме тому тепер не можуть ні контратакувати, ні відступати. Проте у росіян теж не все так солодко. За даними Forbes, серйозних втрат на Курщині зазнала сто п'ятдесят п'ята бригада морської піхоти ер еф. Вона вже кілька разів виходила на відновлення. Йдеться про втрати як солдатів, так і значної частини техніки через українські міни, дрони та артилерію. Тим часом зе ес у дещо покращили положення на кількох ділянках. Зокрема, провели контратаки у районі сіл Кругленьке та Новоіванівка. Це дозволило повернути значну частину територій, які раніше були втрачені. Втім, загальна тенденція на фронті невтішна. За дві тисячі двадцять четвертий рік Росія захопила територію рівну трьом площам Києва. Війська окупантів змогли розбомбити і взяти під контроль дві тисячі вісімсот квадратних кілометрів території України. Сподіваємося, що більше росіянам не дістанеться ані метра української землі, а все втрачене повернемо. Друзі, якщо згодні, то поставте вподобайку під цим відео і підписуйтесь на канал.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.